Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Зворушливий музичний кліп створили 27 дітей з Новомосковська. Роботу відправили на міжнародний фестиваль як музичний фільм. І сьогодні до нашої студії ми запросили людей, які працювали над цим кліпом. Це засновниця студії, режисерка і дівчинка-вокалістка. І ми дізнаємося, як же ви працювали над цією роботою. Катя Мірошнікова і Софія Гільгенберг сьогодні в нашій студії. Дівчатка, добрий день, раді вас вітати.
Доброго дня.
Доброго дня.
І, будь ласка, пригощайтесь нашим фрешем, будемо спілкуватися.
Дякую.
А що ви вклали в ідею цього кліпу, що хотіли ним показати і як саме?
Ідея кліпу була створена, тобто показати роль, я хотіла показати роль жінки у цій війні, роль матері, берегині, роль жінки у сьогоденні, тобто її важливість, а також робота розповідає про трагедію, яка сталася у Дніпрі 14 січня 2023 року, коли російська ракета влучила у житловий будинок.
Сонь, ти працювала над цією роботою так само, як і інші діти. А що ти відчувала? От що для тебе він означає, цей кліп?
Цей кліп для мене означає те, що в Україні зараз іде війна, і ми потрібні донести усьому людству, що зараз відбувається в країні.
Зворушлива робота вийшла. Катя, ви сказали тільки, що так зізналися, що потрапили до лікарні після того, як зробили цей кліп. Це так виснажилися ви? Чи що то було така напруга велика?
Виснажилась. Так, робота тривала понад 3 місяці. Спочатку, як створюються кліпи, спочатку з кожною дитиною це все прописується в професійній студії звукозапису, розучуються партії. Потім ми знімали в 2 локації. Перша локація була на пшеничному полі за містом Новомосковськом. Я їздила туди декілька разів, постійно була на зв'язку з агрономами, щоб не пропустити жнива, щоб точно попасти в дату, коли ще пшениця була. Спеціального сорту пшениці дивилась, щоб не була дуже висока, щоб вона не була дуже маленька. <laughs> Потім, ну, тобто за всі моменти було багато хвилювань, багато сил вкладено і, мабуть, ну, треба відпочивати після таких великих проєктів.
Скільки робота тривала?
Більше 3 місяців.
Сонь, а ти от розуміла, що ви герої цієї такої великої історії і що вам потрібно передати її зміст?
Так, я розуміла це, тому що коли в тебе кожного дня тривога, і ти відчуваєш дуже великий страх, і ти розумієш, щоб якось цим допомогти, І ну, тобі кажуть, що можна зняти кліп та розповісти про це світу, ти вже розумієш, що ти насправді герой.
Сонь, ну ти ще й волонтерка. Окрім того, що учасниця кліпу і вокалістка, також ти збирала гроші для ЗСУ.
Так, я назбирала 33 475 гривень. Це на даний момент кошти.
І ти ці всі гроші вже передала.
Так.
На які потреби?
Це було на воду для Нікополя, на тепловізор, на планшет, на автівки для наших воїнів.
Ти співала і таким чином зібрала гроші, чи це постійно ти так робиш?
Ми це робимо мінімум раз в місяць. Я співаю та продаю вироби з бісеру.
А де це ти так робиш?
Я продаю на міських ярмарках або на інших ярмарках, на які нас запрошують.
Це в Новомосковську все відбувається.
В Новомосковську або ми ще їздили у Дніпро декілька разів.
Угу. Це з батьками.
Так.
Ось, вся родина <laughs> працює над тим, щоб передавати гроші.
Не одна родина, дві.
І навіть дві родини.
Так.
Угу. Ваші родичі ще хтось.
Друзі.
Ось, Катю, <laughs> такі діти трапляються у вашому колективі.
Так.
Чи їх таких багато?
Багато. У нас насправді дуже багато таких діточок і взагалі всі дітки, не треба пояснювати дітям емоції, не треба пояснювати їм, що таке війна, що таке росіяни. Вони все це прекрасно знають і розуміють, і якомога більше дітей намагається, якщо не інформативно донести, то ось так і як Соня робити, і волонтерити. Але цей фронт, на якому ми працюємо, про що сьогодні мова, це теж важливий фронт, він інформаційний.
Безперечно, і діти виконали свою роль і дуже старалися. Видно, що діти емоційно переживали і хвилювалися.
Так.
А вам треба було це вкладати, чи вони самі розуміли, що це за кліп, що це за робота і як потрібно себе поводити?
Вони розуміли, більше того скажу, що обмежена була кількість діточок, які могли приймати участь у цій роботі, і хотіло ще більше приймати, але ми не могли, на жаль, більше взяти дітей. Всі хотіли зніматися в такому кліпі, і одразу я розказала, про що він буде і де, на яких локаціях, особливо така, да, друга локація – це «Перемога 118». Але ж всі були за, і навіть були ті, хто батьки, можливо, там, да, якісь сумніви у них були, але діти їх переконали, і вони знімались в такому кліпі.
А як ви обирали дітей, які все ж потраплять для зйомок і які будуть брати участь у вокальних партіях і в музичних?
Ми дивилися, звісно, на те, як дитинка працює на заняттях, як на її здібності, але у нас всі здібні, всі класні, просто от уже було так, що хто перший, той і потрапив.
Хто встиг, так, потрапив?
Хто встиг, да.
Сонь, а ти встигла, виходить, потрапити?
Так. Я спочатку, в мене Дуже виходило, тому що я повинна була їхати в табір, але потім я вже сказала, що я буду, і я не повинна була зніматися на першій локації. Але потім, коли я за декілька днів дізналася, що я співаю на ту локацію, я була дуже рада. А ще перед тим, як ми знімали біля будинку на Перемозі, минулого дня влучила ракета у ЖК комплекс Женева.
І ти оце, коли приїхала, ви приїхали ж туди, це ж майданчик ваш був знімальний, так?
Так.
І ви вже бачили, що там відбувається, і, мабуть, ще більше хвилювалися, переживали і розуміли, що тут якраз від вас залежить, як ви зможете передати весь зміст цієї пісні.
Так.
Який зміст? Ось тут ми чуємо, що там кувала зозуля, і саме ота зозуля – це така берегиня, жінка-матір. Оце вона.
Це символ України, символ матері жінки, яка оберігає, захищає своїх дітей, не дивлячись ні на які негаразди, ні на які катастрофи. Вона закриває її своїми синьо-жовтими крилами.
Це ж батьки брали участь у таких розробці костюму, в ідеї.
Ідея, костюми – це все моє, але батьки допомагали і вони відіграли велику роль, вони підтримували. На першій локації взагалі батьки нам і намети привезли, і водичку все, і поміч, тобто була велика від них і величезна підтримка. Костюми частину ми брали у костюмерній, а частину якось, самі там батьки. І ще в нас знімалась мама військова, тобто вона зіграла саму себе, це військовий медик. Там ви бачили на чорно-білому кадрі, де вона розкладає медикаменти. Якось так ми все гуртом, все в команді.
Сонь, а от ті твої діти, які з тобою були, твої друзі, вони приїхали разом на майданчик, і це ж велика робота, величезна. Ви там працювали, ви постійно вкладалися. Чи було таке, що ви вже зовсім були втомлені і на наступний день вже не хотілося нічого робити?
Це було на полі.
На полі було таке?
Так, коли ми
<laughs>
Вже плакали в кінці.
прокинулися.
Вже плакали.
Так, ми прокинулись о 5 ранці, щоб дуже гарно усе вийшло.
Я так і подумала.
Але потім я відіспалась у потязі 4 години, поки їхала до табору.
<laughs> Тобто ти з одного місця на інше отак подорожувала цим літом.
Так.
Чи подобається тобі брати участь в такій серйозній роботі?
Так, мені подобається брати участь у такій серйозній роботі, тому що коли ти розумієш, до чого вона веде, ну, це дуже подобається тобі. І сам результат, і сама праця.
Угу. А що там найбільше тобі сподобалось? Які були найхвилюючі моменти із усього, що тобі довелося робити?
Найхвилююче це було, коли я думала, що я не прокинуся о 5 ранку.
<laughs> От мені Катя сказала, що ти сьогодні також мало спала, хвилювалася перед ефіром. Так?
Так.
Так само було. Ну, не хвилюйся, все складається, як повинно бути. І бачиш, ти вже стільки грошей зібрала для ЗСУ, ти вже <laughs> багато роботи зробила і різної направленості. Чи ти будеш брати участь в наступному кліпі?
Я буду брати і в наступних кліпах, і в наступних проєктах.
Кать, от діти вже готові, значить, треба нову ідею. <laughs>
Я поки ще не готова. <laughs>
Але що стосується ось цієї роботи, то ви відправили її на фестиваль вже.
Так. Ну, ми відправляємо все за кордон, це не тільки по Україні, і тому щоб світ бачив, що в нас відбувається, щоб світ нарешті відкрив очі і перестав просто турбуватися. Ми хочемо цього добитися.
Минула робота, це пісня була на слова Вакарчука, і ви також розробили її, ви також створили кліп, і діти брали участь так само. Сонь, ти брала участь у тому минулому кліпі?
Так, я брала участь.
Брала. Ось якраз цей кліп також потрапив на фестиваль і здобув там перемогу.
Так, це був також кліп про війну, музичне відео. Я не називаю його кліп, і цей також «Зозуля» я не називаю кліп, тому що це музичні фільми. Вони розповідають, а перший, який ми знімали, «Океан Ельзи, не твоя війна, діти», він був на реальних подіях. Там ми розповідали про нього, що там були ще слайди з фото дітей, як вони евакуювалися, як вони сиділи в бомбосховищах. Ну, тобто все це важливе, яке ми передали, ми відправили на британський кінофестиваль і зайняли там призове місце. Відео отримало нагороду «Краще музичне відео про війну».
Це вже зараз новий буде фестиваль, чи ви в тому самому фестивалі будете брати участь?
Ну, поки що ми не скажемо.
Це такий секрет.
Це секрет.
Угу. Згодом, думаю, що ми вже дізнаємося, що ж насправді отримаєте ви, і діти чекають, дорослі також. Це дуже зараз хвилююча мить дочекатися відповіді. Але основне, що вийшло, це те, що ви вже зробили.
І Альона Альона, до речі, вже подивилась. Ми відправили її, вона сказала, що дуже гарно, їй дуже сподобалось, і вона зробила репост у себе на сторінці Facebook.
Діти все ж можуть донести краще, мабуть, ніж дорослі, Софія. А от як ти думаєш, чи вдається вам нести оту місію, як ви, як такі миротворці, а постраждалі українські діти, які все переносять і розуміють, що жити потрібно тут і зараз. І ви живете, і ви несете цьому світові оту частинку, оту іскру, яку світ повинен побачити. Ось ти Розумієш, що ти ось та частинка? Ну, я думаю, що ти як ніхто розумієш усе, що відбувається.
Так, я розумію це.
Минулого разу фотографії твої також потрапили до цього кліпу.
Так.
А трошки про них розкажи, що то за фотографії були.
Там була в нас одна фотографія, це початок війни, як я поїхала до свого брата, тому що ну, мені було дуже страшно, і я не їла 3 дні зовсім нічого. І я поїхала до нього, ми сиділи, грались там, в нього там були ще друзі, і потім нам його тато сказав, що почалась дуже сильна тривога, і ми побігли усі в укриття. І нас усіх дуже сильно налякало це, і нас усіх трясло.
Угу. Це ж треба не їсти 3 дні, і в сховищі ви знаходились. Це ти куди поїхала? До якого міста? Чи до села?
Це Новомосковськ.
Куди? Просто в іншому місці там знаходиться твій брат, так?
Так. Щоб не так страшно було.
Угу. Ну, всі разом якось ви це пережили перші такі тривоги, коли невідомість була така страшна.
Так.
А як зараз ти себе почуваєш? Як вже до тривог ставишся?
До тривог я зараз ставлюсь вже нормально, але коли там пишуть, що щось бахає і так далі, я йду в укриття або в туалет.
Угу. Ну, там декілька стін є, і ти між ними.
Та. Та.
Ось, ну, батьки вчать зараз. Кать, а ви коли займаєтесь, мабуть, теж чуєте тривогу, відводите дітей в безпечне місце, щоб трошки далі, щоб діти не так лякалися.
Так. Так. Але вони так не хочуть. Кажуть, може, ми далі продовжимо займатися. Я кажу, ні, діти, всі виходимо.
Угу. Який твій улюблений музичний інструмент, і на чому ти зараз граєш і найбільше полюбляєш що?
Я не граю, але я співаю.
Ти тільки вокалістка, так?
Так.
І музичний супровід це тільки в тебе є для того, щоб під нього співати, так?
Так.
А як розділяються діти от саме за музичними інструментами? Я ж пам'ятаю, що минулого разу ви розповідали, що діти деякі у вас грали, деякі співали. Ось цього разу так само, чи ви якось робили мікс?
Цього разу ми міксували, були дітки, які грали на музичних інструментах, а потім вже у другій частині, коли там ви ж побачили, що ту частину, де у виконавиці Альони Альони і Джері Хейл, у них там німецька мова, німецький куплет, а ми туди вставили гімн, який діти нашептують, тобто речитативом, це не реп, це речитативний такий шепіт. І на гімн вже були всі дітки, вони всі його співали.
Угу. Твоя партія, Соня, твоя партія була основною вокальною, чи ти разом з усіма реп читала?
В мене була основна партія вокальна.
Ось "Летіла зозуля" ти співала, так?
І "Летіла зозуля", і реп, і так усе співала.
Все співав.
Угу. Тобі подобається співати? Може, плануєш своє життя з цим пов'язати?
Про життя я ще не знаю, але наразі мені дуже подобається співати.
Ну, ось так. Ну що ж, сьогодні ми мали змогу подивитися ось цей зворушливий кліп про Україну, про берегиню матір, про ту зозулю, яка закриває усіх нас великим крилом. І вам вдалося передати почуття. Сонь, тобі окремо дякую за те, що ти ще, окрім того, що співаєш, і заробляєш гроші для ЗСУ, <laughs> що ти вкладаєш свої сили, своє розуміння і бачення, і ти знаєш, що треба жити, що треба бути справді ось такою активною громадянкою. Я не побоюсь, ти маленька, так, але ти вже така активна, така сумлінна дівчинка. Я бажаю вам успіху, щоб цей кліп, ну, фільм, назвемо його так, отримав нагороду на фестивалі. Справді люди подивляться з усього світу і будуть мати уявлення про Україну. Ви зробили потрібну, потрібну справу.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.